Культова історія про друзів не залишила байдужим нікого. Хтось почав дивитися серіал ще в юності, а хтось передивляється і зараз. Тож, скоріш за все, ви пам'ятаєте, що в ньому було багато запрошених зірок, які з'являлися лише в одному епізоді. Деякі з них запам'яталися своєю чарівністю, інші ж були насправді жахливими. У цьому відео пропоную згадати найгірших персонажів друзів, яких ви точно впізнаєте. В одному з епізодів Джоуї вирішив зустрічатися з Ерікою, яку зіграла Брук Шилдс. Вона його просто очарувала та до того ж була прихильницею серіалу «Дні нашого життя», в якому Джоуї грав доктора Дрейка Раморе. Однак вже скоро в парі почалися непорозуміння, оскільки Еріка була впевнена, що Джоуї – це його персонаж. І якщо на початку все це виглядало весело, ці стосунки для нього швидко стали проблемними, оскільки Еріка оскаженіла, коли побачила, як його персонаж цілується з іншими жінками в шоу по телевізору. Через нездатність дівчини відрізнити реальність від вимислу, їхня спільна історія завершилась так же швидко, як і розпочалась. Персонаж Джулії Робертс Сьюзі Мосс була гримером. Вона працювала на знімальному майданчику, який довелося відвідати головним героям. Сьюзі впізнала в Чендлері людину, з якою навчалася в школі, і стала активно з ним фліртувати. Оскільки Чендлеру зазвичай не щастило на побаченнях, він був тільки радий, що красива жінка звернула на нього увагу. Зрештою, все виявилося занадто добре, щоб бути правдою. Сьюзі обманом змусила Чендлера зняти з себе весь одяг у вбиральні, а потім швиденько з ним втекла. Виявилося, що вона просто хотіла помститися за те, що той зняв з неї штани на сцені під час їхнього концерту в четвертому класі. Ось така зовсім не романтична історія. Хоча в реальному житті у Меттью Перрі та Джулії Робертс таки був роман. Можливо, ви пам'ятаєте, як Рейчел почала зустрічатися з Томмі, якого зіграв Бен Стіллер. Це сталося після того, як її стосунки з Росом розвалилися. Рос мав намір докласти всіх зусиль, щоб поводитися нормально поруч із новим кавалером Рейчел. Але це стало важко, коли він зрозумів, що Томмі повний неадекват. Коли ніхто не дивився, Томмі починав кричати на невинних незнайомців, ліз до них і навіть обзивав. Звісно, Росу ніхто не вірив, і друзі вважали, що той просто ревнує, бо такого бути не може, доки нарешті не побачили його поведінку на власні очі.
Оскільки «Друзі» був просто неймовірно популярним серіалом, деякі голлівудські зірки просто хотіли взяти участь у зйомках. Актори Біллі Крістал і Робін Вільямс опинилися неподалік у день зйомок, тож вирішили прийти на знімальний майданчик і зіграти двох випадкових відвідувачів. Їм дали імена Тім і Томас, і вони мали спілкуватися між собою у присутності головних героїв. Томас нарікав на підозри, що його дружина зраджує йому зі своїм психотерапевтом. Але його друг Тім зізнався, що насправді з його дружиною спав саме він. Ці двоє посварилися і вибігли на вулицю, залишивши шокованих друзів на дивані. Томас був трохи дивним, але викликав симпатію, а ось Тім виявився просто жахливою людиною. Коли Рос переїхав у нову квартиру, він був засмучений тим, що інший мешканець на ім'я Стів попросив йому дати сто доларів у якості подарунку будинковому управителю, що йде на пенсію. Тобто, по факту, Роса це навіть ніяк не стосувалось, і з боку Стіва було несправедливо очікувати від нового мешканця такої суми. Рос пояснив все це Стіву та відмовився робити внесок. Та після цього той повідомив іншим мешканцям, що Рос жадібний і скупий, налаштувавши всіх проти нового сусіда. До речі, Стіва зіграв Віллі Гарсон, який на той момент був досить популярним у Голлівуді. Напишіть у коментарях, якщо пам'ятаєте його по іншому не менш відомому серіалу. В одному з епізодів Рейчел була рада воз'єднатися зі своєю колишньою знайомою з жіночого товариства. Дівчину звали Меліса, яку зіграла Вайнона Райдер. Рейчел зізналася Фібі, що одного разу поцілувала Мелісу. На розчарування Рейчел Фібі не повірила їй, тому вона запросила прийти на вечерю її з Мелісою, щоб та змогла це довести. Та яке ж було розчарування Рейчел, коли та заявила, що цього ніколи не було. Вона навіть дійшла до того, що почала поводитися з Рейчел як з одержимою, хоча пізніше все ж таки визнала, що це було правдою. Як з'ясувалось, Меліса збрехала, щоб приховати, що закохана в Рейчел, але це все одно виглядало жахливо. Ще одна ефектна та дивна героїня одного з епізодів на ім'я Аманда була старою подругою Моніки та Фібі. Під час своєї появи в серіалі вона щойно повернулася з Європи і говорила з дивним акцентом. Аманда була з тих людей, які не можуть дозволити, щоб розмова йшла про когось крім них самих. Вона робила зауваження, змушувала Моніку і Фібі мацати її прес і навіть намагалася співати. Все для того, щоб вони засипали її компліментами. Обов'язково напишіть, чи згадали ви у ролі Аманди Дженніфер Кулідж і чи подобається вам ця акторка.
Протягом кількох серій Рос зустрічався з персонажем на ім'я Чарлі, яку грала Аїша Тайлер. Вона була геніальним палеонтологом, і Рос почувався ніяково під час їхніх стосунків, оскільки до цього вона зустрічалася тільки з лауреатами Нобелівської премії. Зокрема, її колишнім виявився доктор Бенджамін Гобарт. Гобарт, якого зіграв Грег Кіннер, виявився тою людиною, яка буде визначати, хто отримає життєво важливий грант, за яким полював Рос. Нобелівський лауреат погодився вибрати Роса, але тільки за умови, що він порве з Чарлі. Звісно, Рос відмовився і розповів про це Чарлі. Але, як це не дивно, дівчина визнала цей підлий вчинок дуже романтичним, і Рос залишився без пари. Персонажа на ім'я Малькольм зіграв Девід Аркет, який на момент зйомок епізоду зустрічався із Кортні Кокс. Герой почав переслідувати Фібі, приймаючи її за сестру-близнючку Урсулу. Коли Фібі зіткнулася з ним, вона пообіцяла допомогти йому позбутися нав'язливої думки переслідувати Урсулу і стала з ним зустрічатись. У підсумку у них зав'язалися одні з найгірших стосунків у друзях, які не схвалювали усі головні герої. На жаль, Фібі дізналася, що Малькольм, як і раніше, переслідує Урсулу, і їй довелося розірвати стосунки, визнавши ситуацію моторошною. Деяким побічним персонажам серіалу «Друзі» були навіть не потрібні імена. Коли Рейчел вирішила в останню хвилину вилетіти до Лондона, щоб зізнатися Росу у своїх почуттях, перед його весіллям їй пощастило, що вона мала довгий період, щоб усе обміркувати. Поруч із нею в літаку сидів джентльмен, якого зіграв Г'ю Лорі. Незнайомця зовсім не цікавили проблеми Рейчел. Спочатку він скористався навушниками, щоб показати їй, що він її ігнорує. Однак, зрештою, він зняв їх, щоб дати їй зрозуміти, що вона жахлива людина. Можливо, в той момент він був правий, бо тоді Рейчел дійсно доставляла дискомфорт оточуючим, але його ставлення до Рейчел все одно було надзвичайно грубим. Напишіть, чи пам'ятаєте ви епізоди з цими персонажами і чи згодні, що вони дійсно найжахливіші з героїв цього серіалу. Та підтримайте це відео лайком, якщо тема була для вас цікавою. Та підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Магія Кіно.